Вітаю вас, любі мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста. Такий об'ємний, класний, ефективний та результативний. І я хочу показати вам, продемонструвати, що є в мене в замовленні, в замовленні мої і замовлення моїх клієнтів. Хочу звернути дуже сильно вашу увагу. Є високої якості дієтичні добавки Лівеста шістдесят таблеток для молодих суглобів та для вен тонус вен. І е, в мене нарешті е, дочекається моя замовниця. Ось тут шістдесят таблеток, це виробництво Україна. І це іде саме тонус вен. Хочу вам зачитати саме цінну інформацію про те, що дієтична добавка тонус вен – природний комплекс, що містить рослинні компоненти для включення для до щоденного раціону осіб, які піклуються про здоров'я серцево-судинної системи та підтримання активного способу життя. Уявляєте собі, це не, я раніше думала, що це тільки для того, що в кого варикоз, там е, така капілярна сітка, знаєте, на... Ні, це виходить, що навіть для е, роботи серцево-судинної системи, взагалі для всіх вен, які в нас є в організмі. Да? Мене коли дівчинка брала, каже, е, краще, ну, немає таких болей в голові, тобто нема таких головних болей, тобто циркуляція крові поліпшується. Добавка містить кінський каштан, джерело есцину, який традиційно використовується в меню людей, які дбають про стан судин. Ось так. Гінко білоба. Багато на біо, біофлавоноїдні рослина для підтримки мікроциркуляції. Рутин – природна сполука, що входить до складу раціонів із антиоксидантною спрямованістю. Ми беремо одну таку таблетку, таблетка два-три рази на день. Тут не капсули, тут йдуть таблетки. два-три рази на день після їжі. Коли ви бажаєте, вранці та ввечері або вранці та в обід, коли ви двигаєтеся, як ви, як ви бажаєте. Класно. І в цьому каталозі сто сімдесят дев'ять гривень. Нарешті моя замовниця дочекається. Вона два каталоги чекала, не було на складі і все. Що ж ти поробиш? Так, запах твого вайбу. Дуже класний Гретіон, дуже класний, є вісім містів для волосся та тіла, сто двадцять мілілітрів, з різнобарвними звучаннями ароматів. Ось такі для дуже чудові, класні аромати цих бодімістів. Містів, верніше, аромати цих містів Гретіон, це просто щось неймовірне. Це ви себе огорнете таким, знаєте, ароматом квітково-фруктовим, дуже приємним, ніжним. І ці ем, місти, вони йдуть для повсякденного життя, да? Для вечірки, для свята. Тобто це немає такого, що там щось тільки так. І він такий, знаєте, нема в нього такої якоїсь сильно приторності, ні, чи, чи гостроти, він саме ось такий ніжний. Ось це в мене рожевий Так, рожевий у мене це квітково-гурманський, а червоний фрукти, фруктові квіти. Фруктово-квітковий, класні, мені дуже подобається. Так іде дизайн, такий ковпачок, щоб було все дуже гарно. А потім ще йде один ось такий запобіжник, ви знімаєте і дивовижний аромат. Щоб ви тільки знали, який це чудовий. Я купила на, на умання, я не знала, які тут, да, описи йдуть, от як тут можна розібратися, якщо тут вісім ароматів і всі тобі подобаються, ти які не, я які не читаю. Фруктово-квіткові, фруктово-квіткові, ось, ось цей, ось цей рожевенький квітково-гурманський, фруктово-квіткові. Ну як можна, як вони всі йдуть, один тільки від іде блаш руж, іде орієнтальні мускусні. А всі йдуть чисто літо, літо, літо. Суперово. Дівчата, двісті шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять мілілітрів. Дивовижно. Такий дівчачий підхід суперовий. Ідея, до речі, подарунку теж може бути, має місце, тому що це, ну, класне таке, що ми завжди полюбляємо. Відмінної якості ви вже бачили неодноразово. Це йде матова, матуюча тональна основа з ес пе еф п'ятнадцять, Лівеста, ну, це нуль два ем, натуральний колір, об'єм тридцять мілілітрів, і тут, я ж кажу, тут ще йде ес пе еф п'ятнадцять. Що робить ця матуюча основа? Вона перекриває всі недоліки шкіри. Чи у вас пігментація, чи у вас нерівний тон після загару, ну, засмаги, да? Чи десь якісь прищики, десь якісь висипання, ця матуюча тональна основа, вона перекриє і буде дуже гарний матовий фініш шкіри, дуже буде гарна, охайна шкіра обличчя і м- це таке, знаєте, буде як бархат. Це дуже-дуже ніжна, класна і вона така легка. Шкіра обличчя дихає після її використання. Вельвет, ну, ніжність. Все, все, що я можу сказати. Хотіла замовити, до речі, дезодоранти, повідмічала собі, немає на складі. Ось так, дуже часто продукції немає на складі, не можеш замовити. Тому, як є, так і є. <laughs> Так, взяла я знову такі два олівці. Чому беру по два олівці в різних компаніях? Хто мене дивиться, ви бачите, що я купую в різних компаніях олівці для брів. Я взяла шоколад. Приходить ось такий заслюдований і класна, класною такою жорсткою щіточкою для розтушування олівця. Я взяла шоколад, тут його один і чотири десятих грами, дуже зручно в дереві. Я полюбляю в дереві, я в пластику не полюбляю, мені не подобається. Вони в мене ламаються, такі, які то механічні викручуються. Я полюбляю ось такі. У мене є точилки чудові, і я ними користуюся. Класно, класно профарбує брови, класно можна розтушувати. І ось я нанесла ось цей колір, нанесла на руку. І ось зараз Моїм відкритим ще й під, підтушую, щоб не було таке воно сильно яскраве. Таке, щоб не було дуже... От, підтушувала, лишнє прибрала і все. Ось так. І буде на, на бровках буде дуже-дуже гарно. Мені подобається, сто дев'ятнадцять гривень, і його вистачить на дуже багато, і головне, що він зразу йде з щіточкою. Це круто. Мені сподобався цей олівець. Так. Мені потрібно було добрати до тисячі двохсот п'яти гривень на замовлення, і я взяла іще по акції. Зараз крута акція, це на дивовижний, класний, мені дуже подобається. Ви знаєте, що я полюбляю тонік з муцином равлика. Це виробництво Україна, триста мілілітрів. Це дбайливий догляд, дбайливе тонізування шкіри обличчя після вмивання. Шкіра стає така, знаєте, аж наче вона дихає, розкриваються наче всі пори, коли ви наносите тонік. Такий свіжість така, легкість, і я взагалі балдію від такого стану, тому що мені дуже подобається саме з муцином равлика. Засоби на основі равликового слизу – ідеальний вибір для тих, хто прагне найкращого догляду за своєю шкірою. триста мілілітрів, сто шістдесят дев'ять акція, сто шістдесят дев'ять гривень, це, я рахую, суперово. Легко користуватися, все дуже зручно, і зручна навіть пляшечка така. І, звісно, до нього я взяла гель для вмивання, теж дуже зручно користуватися з дозатором. Взяли стільки вам необхідно, змочили шкіру обличчя. Мені натиск вистачає з головою, буває навіть пів натиска натискаю, тобто не дуже натискаю на сам цей дозатор. І розпінюю в долоньках, і потім шкіра обличчя, шия, зона декольте я повністю проходжу саме оцим гелем з муцином слизу, муцина равлика. Це наша Україна, триста мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Тонік сто шістдесят дев'ять, це сто сімдесят дев'ять. Ще мені поклали за гривню знову такий тестер класної шампуні. Шампунь уход для волосся, шампунь догляд, перепрошую. Ой, перепрошую, і таке ви бачили. В цій шампуні є сім видів масел. Таку шампунь я теж продаю. десять мілілітрів дали ось такий е, пробний зразочок. Класний. Я дякую, мені приємно за гривню. Так, як можна прожити без патчі? Патчі йдуть теж, знову таки, у нас зараз проти зморшок, проти зморшок з муцином равлика та золотом. Дівчата, дуже класно тим, що е, ці патчі під очі, е, ви протонізували шкіру обличчя, да, от вмилися, Протонізували. І знову таки тут то, теж в цьому продукті є склад муцин равлика, тобто одне одне додає, до, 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 доповнює е, ком, склад компонентів, да, в, цих, в цьому засобі догляді. І ви нанесли собі патчі, ви можете під, цей, під час е, патч, коли носите, пити каву, робити свої якісь справи, воно ні, нікуди не впливає, нікуди не потече, не полізе. Це дуже, дуже класно, дуже крепко. І тут зазвичай ще залишається рідина, яку потім можна нанести ще на шкіру обличчя. Ці, саме ці гідрогелеві патчі з муцином равлика та золотом, вони прибирають дрібні зморшки, дуже якісно, добре зволожують шкіру і протистоять швидкому старінню. Тобто, якщо ми використовуємо на регулярній основі або навіть з перервами, бажано хоча б п'ять ранків підряд нанести, то це дуже супер. Не можете вранці, робіть це ввечері, це не, не, шкоди не зробить, це головне робити. На жаль, залишилося тільки два види масок Талія Турція в каталозі. Тут ще одна є вид, це для жирної шкіри, але я взяла це кавово-глиняна масочка. Тут її, дівчата, п'ятнадцять мілілітрів. Наносимо на десять-п'ятнадцять хвилин на очищену шкіру обличчя. І що класно, що ця маска зменшує пори, дуже класно робить ліфтинг шкіри обличчя, тобто протидіє старінню, тому що ліфтинг – це підтяжка шкіри обличчя, дуже добре е, спрацьовує, дуже багато людей є, які купували і купують. Мене теж дівчинка замовила, три штуки вже вона забрала, це ще в мене залишилося дві. Ціна, тим паче, п'ятдесят дев'ять гривень, і це дійсно класна маска. Реальна енергія кави зробить свою справу. Реально. І ще я знайшла, була, замовила теж п'ять штук, ну знову таки дівчинка мене три штуки забрала. Це спляча красуня. Побачила я, в, де набрала в наборі замовлення маски, і бачу, це неймовірна, неймовірна маска для колагенова, яка ви вмилися, все зробили, всі кроки для шкіри обличчя, шиї, да, крема не забуваємо навколо очей, для шиї, носогубочка, да, все це ми робимо і наноситься потім тільки ця колагенова масочка нічна. Ви нанесли і нічого більше не робите, просто лягаєте, відпочиваєте з Божою помощю, да, допомогою. І на ранок ви встаєте дійсно спляча красуня, ви встаєте дійсно королевою. Шкіра обличчя відпочила, світла, ніжна. Це настільки дивовижно, такої пачечки п'ятнадцять мілілітрів вистачає мінімум на чотири рази. Дуже-дуже рекомендую. Де ви бачите, будь ласка, замовляйте за п'ятдесят дев'ять гривень в наш час на чотири прийоми маски нічні, які не треба не змивати, нічого не робити. То це ж дійсно, це як для королеви. Нанеси головне і все, і будьте гарними.
Ще мене зацікавили ось такі підтягуючі гідрогелеві патчі під очі. Ось такі підтягуючі. Чомусь ці другі я не взяла, треба буде купити їх обов'язково. сімдесят дев'ять гривень, дівчата, це взагалі. І це підтягуючі та зміцнюючі. Високо, е, висококонцентрована формула квітки сакури. Ну ви ж знаєте, що сакура це взагалі в Японії дуже ціниться. Плоди японської сливи, глюкоманан, трипептид п'ять для покращення тонусу, ліфтинг, омолодження, зміцнення, для сухої, виснаженої, зморшкуватої, в'янучої шкіри навколо очей. Тобто, е, яка тільки не є шкіра, ось оці краси, красунчики, ось ці такі гідрогелеві патчі, вони зроблять підтяжку і зроблять зволоження. Головне, що робити, це їх наносити. Звісно, і якщо ми щось робимо для себе, ми потім маємо ефект, результат, і ми маємо потім бажання там, да, любуватися собою, дивитися в дзеркало на себе і дійсно думати, да, дійсно, я роблю все, що я можу. Я рахую, що для такого е, ефекту, для такої вже шкіри і навіть для е, ще не такої шкіри необхідно використовувати ось такі підтягуючі та зміцнюючі гідрогелеві патчі під очі. Супер! По сімдесят дев'ять гривень, дівчата. Це таке, коли собі та можна дозволити. Так, сонечки. п'ятдесят дев'ять гривень ось таке Рейн, е, мило натуральне, косметичне, сто грамів. Я взяла собі в використання, я дуже полюбляю. Перед цим в мене була олива, багатенько вже мил перемилила я, але дуже класні, чудово піняться, погано змилюються, це дуже круто, дуже класно. І саме головне, що не пересушують шкіру. Можна використовувати для волосся, для обличчя, для тіла, для рук, як ви бажаєте. Це косметично-доглядове мило, ось таке натуральне, сто грамів, п'ятдесят дев'ять гривень, це супер просто. Так. Ще, дівчата, я купувала різні мила. Ви ж знаєте, що я полюбляю такі натуральні мила сто сорок грамів. Дуже-дуже-дуже полюбляю. І зараз ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. За сто, за сто п'ятдесят грив, сто п'ятдесят грамів мила, перепрошую, за сто п'ятдесят грамів мила я взяла два мила, два штуки однаково. Це я взяла з ромашечкою. Як воно пахне? Це можна ставити навіть в оселі, це натуральне мило, та, ту, та, е, Талія Турція, це натуральне мило, е, дуже гарно, гарно зроблено, таке відтіснення талія. Ви вже бачили багато разів, тому що я його показую Дуже класно підходить для шкіри волосся. Для, для волосся, для шкіри голови, для шкіри обличчя. Навіть оця ніжна піна, яка, коли ви розмилюєте, ніжна піна, да, стала, ви можете нею навіть зняти макіяж. Це дуже реально відбілює, освітлює. Ну, ромашка — це взагалі ж унікальний природний, природна квітка, рослина унікальна просто. Скільки ми всього робимо з ромашкою. Ми її приймаємо всередину, ми її різні припарочки робимо, да? Настоянки різні робимо, волосся миємо ромашкою. А тут іде в натуральному милі сто п'ятдесят грамів, дуже класно, я ж кажу. І коли нерівний тон після сонячних променів, дуже класно справляється це мило. Реально, якщо навіть можна ним знімати макіяж. Ви уявляєте собі? Я рахую, це супер. Звертайте, будь ласка, увагу, дуже дійсно гарне оформлення, дуже все презентабельно, по-багатому, як я люблю казати. Прочитаю, не втримаюся ж. З екстрактом ромашки натуральне мило талія сто п'ятдесят грамів. Освіжає шкіру, відновлює природне сяйво, прибере плями на шкірі після сонячних ванн і під час вагітності, це дуже важливо. Позбавить від висипів. Рясна піна відмінно знімає макіяж, зміцнює волосся. Ну от, як ним не користуватись, я не розумію. Так. Для чоловіків. Мене, е, я стараюся, щоб в мене завжди було в наявності щось. І, ну, тобто не щось, а так, для гоління, після гоління, там, і бальзами, там, і для бороди, там, і станочки, щоб в мене було все в комплексі. Парфюми і отакі всі речі, щоб потрібно мужчині раз, а в мене є, я і продала. Да? Це класний бальзам після гоління, сто мілілітрів. Він має таку текстуру, як розведений гель, такий більосий. І що класно, після гоління наносите і не буде ні подразнення, ні почервоніння, ні висипів, ні чогось такого дискомфорту, буде тільки комфорт. Тут його, дівчатка, сто мілілітрів, дуже має приємний аромат, легко користуватися. Тут така, ой, міцна, до речі, дозатор. І тут виходить, знаєте що? Так, е- містить кофеїн, гліцерин і женьшень. Тонізує, заспокоює та оновлює шкіру, відмінно зволожує. Як може погано спрацювати кофеїн, гліцерин і женьшень, я не знаю. Суперово. сто сімдесят дев'ять гривень і вистачає мужчини, кажуть, набагато. Такий мужчина з бородкою. Хоча це бальзам після гоління. Ну, це сама тут така вся серія йде, вся серія йде, тут мужчини, ну, так, такий мужичок. От <laughs> це, кажу, бальзам після гоління, там мужичок з борідкою. Ну, це таке, сміш, смішно. Дуже давно я дивилася знову таки на Гіпоалергенні гелеві освіжувачі Фламінго. Б'юті рекорди зі стійкості. Рекоменду... Виробник гарантує, що буде, дивлячись, як ви відкриєте саму цю коробочку, сорок п'ять діб у вас буде чудовий аромат. Тут є чотири аромати, я взяла весняний бриз. Приходить воно ось в такому зафольго... заслюдовано. Ось такий вид, я вже приоткрила, щоб ви знали, який це аромат. Я чомусь думала, що буде такий, знаєте, хімозний, якесь таке буде синтетичне, штучне щось буде. Ні, це дивовижне, це пахне зелене яблуко. Отаке, знаєте, от таке є семеринка, от таке, таке яблуко, от це воно пахне. Це настільки натурально, настільки, ну, вони кажуть, що м, рекорди зі стійкості, да, інтенсивний запаху регулюється, як ви відкриєте. Чим ви більше відкриєте, тим воно буде у вас е, швидше виходити. Бачите, можна аж як відкрити. Гелевий, класний, я не розчарована, я задоволена. Я буду відкривати помірно і <laughs> хай пахне собі надовго. Але, боже, як пахне, щоб ви тільки знали. Я, як відкрила коробочку, я не могла зрозуміти, що так пахне. Хоча я бачила, що це заслюдовано, не може воно пахнути. Коли я його розкрила, запах пішов. Думаю, це, мабуть, так. Ні, це так пахло ромашкове мило. Мило з ромашкою. До такої, що тут навіщо брати гелеві такі освіжувачі, якщо можна взяти мило, поставити цей брусочок мила, з ним нічого не станеться. Воно тільки може підсохнути і навпаки, ще буде потім хужіше розмилюватись. Чим сухіше мило, тим його вистачає надовше. <laughs> А чим мокріше, тим воно швидше змилюється. Супер! Рекомендую, дівчаточка. Тут їх чотири види. Я не ризикнула брати інші, я взяла ось такий весняний бриз. Класний, класний просто. І ще в мене одна покупочка. Це те, без чого я не можу, як господарочка. Я постійно е, в всіх компаніях, де тільки є, я купую це плямовивідники, кисневі порошки. Тут виходить п'ятсот грамів. Завдяки вмісту активного кисню та дії перкарбонату натрію забезпечує ефективне видалення плям і потужне очищення забруднень. І саме цікаве, уповільнює появу в пральній машинці накипу. Тобто це супер просто. Ось така красота, краса. І саме цікаве, що е, навіть якщо тюлі у вас такі закопчені, знаєте, з кухні, такі з жиром, зі всім, я рахую, що ви їх можете зробити гаряченьку таку водичку, не окроп, тому що тюль е, штучна, вона не любить окропу, да? Не окріп, а ви зробите таку добре гарячу воду, добавили туди, тут такий зіпер-пакет, бачите, цікаво, тут, да, мірна ложечка тут є. У мене вже багато цих мірних ложок, я вже там з іншої компанії теж купую український кисневий такий прямовивідник. І ті, ті мірні ложки даю туди до того кисневих, до тих кисневих порошків, кого не, яких немає. Суперовий, робить п'ять крутих е- операцій.
І саме головне, що машинка не страждає, пральна машинка не страждає, що немає такої накипі, як зазвичай. Суперово. Ви можете замочувати, ви можете додавати відразу до пральної машинки, і буде ефект чудодійний. Класний. Це Турція, супер. Я задоволена, дуже сильно задоволена замовленням, тому я бажаю вам щастя, радості, здоров'я, всього найкращого. Ви найкращі, бо ви зі мною до цієї секундочки. Я вас обіймаю за це. До побачення.